Там їбаки зверху.
Понятно, а хто?
Не знаю, якась нова, блядь, медуза якась. Медуза-русалка.
Медуз. То точно в мене галюни, а не в тебе?
Да. Але вона щось дуже повільно пливе зверху, лівіше трошки. Але ти її не побачиш.
Чому?
Бо вона за межами світла. Реально хуйня якась. Наче якесь, не знаю, дитя Лавкрафта.
Тут половина діти Лавкрафта.
Це взривна єбака, походу.
Ну, оце от максимум. Можете ядерку по приколу кинуть?
Да, Вова, давай.
Вова, не давай.
Пішла.
Блять!
Треба трохи лівіше встати, да?
Не кидайте вже, вона нікого не вб'є.
Yeah.
Мені так, сука, подобається, як між а киньте ядеркою по приколу і криком «Блять!» пройшло менше, ніж 5 секунд.
<laughs>
Бля, я, здається, зрозумів, чому у нас коричнева пляма на стінах під турельками. У нас же боти 24/7 на турельці сидять.
<laughs> Ти подивись, як у правого ноги дергається, прям ну хоче, хоче відійти. <laughs> Блін, щось шаурма захотілося.
Hammerhead shawarma.
Давайте не про їжу.
Стейк лосося, блядь, йобаний рот.
Що Дмитро сказав?
Стейк лосося, йобаний рот.
Буду за хвилинку.
Походу пішов їсти.
Він пішов їсти.
<laughs>
I think it's like the thermal goggles.
Блять, горимо нахуй.
А, блядь.
Ёб вашу мать, де...
Де Тут сі-сі-сі база.
Чуваки? Сука, нема ні... Блять, чому у нас на кораблі пусті вогнегасники? Ёб вашу мать.
Wait, wait, wait. <laughs>
Я розумію.
А, я понял, це мене плавиться.
Ну.
Так, погнали.
Я зараз бачив, як від нашого сканера відвалився кусок і улетів кудись в сторону.
Сканировать.
Я думаю, то не так працює.
Мишко, дивись, як умію.
<laughs> Ти взяв ту емоцію?
Ні, це не емоція. Я не знаю, як це вийшло.
А, <laughs> просто в мене є емо тут такий. Знаєш, кавказька свадьба.
Бля, ти диви, як він цю хуйню ставить. Стой, стой, стой.
Ракетний за...
Так от. <laughs> Так от.
<laughs> Ого. Чи ж я чуть не познайомився зі снарядом. Окей.
Мені не подобаються звуки, що навколо мене. Стає собак, блядь.
Я от, знаєш, такий представив ручного такого домашнього жука на поводку.
Так а нахуй він ричить, як лев, блядь?
<laughs> Так як собака чи як лев. Леви то ж кошачі.
Блядь, це собачий лев. Мурав'їні льви бувають і собачі, блядь.
Блін, ти в Half-Life переіграв.
Мені похую. <laughs>
Що в тебе з мікрофоном?
Що з мене міг з мікрофоном?
Ну, ти починаєш говорити, він далі затухає і починає шипіти.
А може відійшов?
Покурити.
Срати.
<laughs>
Ні, поправив, зараз має ніби добре бути.
Зараз one moment буду. Нащо ти мене розбудив?
Жуки. Демократія.
Та я спав.
Демократія. Дмитро, диви. Я супермен. Уі.
Ти дебіл.
Я знаю.
Це було питання.
Воно звучало дуже переконливо.
<laughs> Сука, я їбу, де цих 150 звичайних семплів брати, блядь?
<laughs> Ну, ти бачив наше завдання?
Я це...
Бля, як руку опустити?
А ну нажми Z.
<laughs>
<laughs>
Сука, пизда вам обом нахуй.
А чого бомба?
Бо ви всі рядом, блядь.
А,
Сам в'їбав ракету, його в'їбав.
А я лечу ще, бля.
Так, о, є.
Дмитро, ну слухай, ми тебе вже чекаємо чи ні?
Ух, ебать! Ебать, мене катапультировало нахуй.
Дайте цей,
Я
Де ти?
сідай.
за карту улетів.
Ну, чекай.
Альт F10, я откат сделал, я поки скину, блядь, це пизда.
Що ти зробив?
Мене так десантировало.
Кинеш? Да, кинеш. Падайте до екстракції. <laughs> Ти бачиш?
Хто це був? Да.
Що в'їбашся?
Ось завод.
Ну. У мене там стіна була, все, завод готовий.
Хорошо.
<laughs> Як він перевернувся. Чи він показує тобі животик, ти іди почухай.
Почухай.
<laughs>
Забери в літак з собою.
Я так і роблю. Давайте забігайте. Я спиздив бочку. З бочки не дають.
А хуй тобі, а не бочку.
І...
Хуй ти, а не бочку.
А, ні, все, бочка з нами, бочка з нами. <laughs>
Ну, зараз їх взірве.
Вони сидять на деревах.
Тут дерев немає, але ладно.
Де тут? А вони є.
Ай!
Ти не понімаєш.
Нам на крік треба. Ау. Бляха, біжу я, біжу, і тут якась рандомна ракета підбиває мене з ніг. А потім рандомний снаряд прилітає мені в коліно. Походу, так і працює Skyrim.
Так і закончилась твоя дорога приключень.
Ну, десь щось таке.
В тебе ще не почали красти твій шоколадний замок?
Рулет?
<laughs> Шоколадний замок.
Йопт. Привіт.
Здорово.
Живий?
Здоров.
<laughs> Я через цю базу прилетів сюди. Я зараз бачив, як бот, пробуючи пригнути на мене і порізати, порізав джетпак іншому боту, через що вони оба померли. Круто, прям як ми.
Мгм.
Ти можеш що тут там
Ну, я все, що
Турель там.
турелі?
маю, якраз мені всі в ячейки поміщається.
А турель якась.
А, в тебе, ну,
Ні, не маю ще.
це все, що в тебе є?
Та шостий рівень? Що ти хочеш?
Ну.
Ти себе згадай.
Да я вспоминаю. У мене вроді побольше на шостому трошки було.
Та ти все ще бомж.
<laughs>
Що ти кажеш?
Ти бомж.
Да, конечно.
Данило.
А.
На твоєму рівні я вже був 40-го рівня.
<laughs>
<laughs> Блять.
Чекай, тут когось треба викликати.
Блядь!
Я так понимаю, там вообще жопа полна.
Окей. То було красиво.
Я
Ти
Так, а де ви є?
перезахожу в Helldivers, потому що
про бомбу?
Да, я якраз тебе побачив. Та-та.
А, паяй.
А, моя срака. Ти чуєш, Артем, ти мені сраку запаяв. Тепер виникає питання. А як какать? <laughs>
Артем заборонив.
Артем запаяв.